Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. І з вами знову Ірина Новосельська, кандидат юридичних наук, доцент і засновниця товариства з обмеженою відповідальністю «Правова майстерня Ірини Новосельської». Сьогодні ми маємо розбір пункту другого статті сорок Кодексу законів про працю. Це одна з найскладніших і водночас найчастіше неправильно застосовуваних підстав для звільнення працівника, тому що вона потребує не лише формального посилання на норму закону, а і чіткого дотримання самої процедури та належного документального підтвердження. Отже, почнемо з формулювання норми. Відповідно до пункту другого статті сорок Кодексу законів про працю України, трудовий договір, укладений на невизначений строк, а також строковий трудовий договір до закінчення строку його чинності, може бути розірваним роботодавцем у разі виявленої невідповідності працівника займаній посаді або виконуваній роботі внаслідок недостатньої кваліфікації, або стану здоров'я, які перешкоджають продовженню даної роботи, а також у разі відмови у наданні допуску до державної таємниці або скасування такого допуску. Якщо виконання покладених на працівника обов'язків вимагає доступу до державної таємниці. Тепер давайте розбирати цю норму по частинах, тому що кожен її елемент має самостійне юридичне значення. Так, виявлена невідповідність працівника займаній посаді або виконуваній роботі. Перше, на що потрібно звернути увагу, це закон говорить саме про виявлену невідповідність. Тобто невідповідність не може бути припущенням, суб'єктивною думкою керівника або наслідком конфлікту з працівником. Вона має бути об'єктивно встановленою і підтвердженою належними доказами. Саме слово «виявлена» означає, що роботодавець повинен довести, коли, яким чином і на підставі чого ця невідповідність була встановлена. Недостатня кваліфікація як підстава звільнення. Перше, це підстава ну, недостатня кваліфікація працівника, скажімо так. Йдеться про ситуації, коли працівник не має необхідних знань, навичок або професійної підготовки для належного виконання трудових обов'язків. Але тут є принциповий момент. Недостатня кваліфікація не може підтверджуватись лише твердженням роботодавця. На практиці вона встановлюється, зокрема, через результати атестації, висновки кваліфікаційних комісій, результати перевірок знань або інші процедури оцінювання, які можуть бути передбачені чинним законодавством або локальними нормативними актами. Якщо атестація не проводилась або була проведена з припущенням процедури, звільнення за пунктом другим статті сорок буде доведено в судовому порядку як незаконне і, відповідно, працівника поновлять на роботі, а це, в свою чергу, потягне за собою виплату вимушеного прогулу, інших виплат, передбачених чинним законодавством, ну а також рішенням суду. Крім того, важливо пам'ятати, що роботодавець не має права вимагати від працівника кваліфікації, яка не передбачена посадовою інструкцією або трудовим договором. Тобто порівнюється не ідеальний працівник, а реальні вимоги до конкретної посади. Далі це стан здоров'я як підстава невідповідності. Стан здоров'я працівника, який перешкоджає саме продовженню роботи. І тут законодавство займає особливо обережну позицію, оскільки йдеться про баланс між правами працівника та інтересами роботодавця. Звільнення за цією підставою можливо лише тоді, коли стан здоров'я працівника об'єктивно унеможливлює виконання трудових обов'язків і підтверджений офіційним медичним висновком. Підкреслю ще раз, ні лікарняні листи, ні усні пояснення, ні власна оцінка керівника не є достатніми. Потрібен саме медичний висновок, виданий у встановленому порядку, у якому чітко зазначено, що працівник не може виконувати роботу за конкретною посадою. Але навіть і у цьому випадку роботодавець не має права взяти і автоматично звільнити працівника. Закон покладає на нього обов'язок запропонувати іншу роботу, яка відповідає стану здоров'я працівника. І лише за відсутності такої роботи, а у разі відмови працівника від переведення, може застосовуватися звільнення за пунктом другим статті сорок ка зе пе пе.
Тепер допуск до державної таємниці. Окремо законодавець виділяє ще одну таку підставу – відмову у наданні допуску до державної таємниці або скасування такого допуску. Ця підстава застосовується лише за сукупності двох умов. Перша умова. Працівнику відмовлено у допуску або цей допуск скасовано у встановленому законом порядку. Друга умова. Виконання його посадових обов'язків об'єктивно вимагає допуску до державної таємниці. Тобто, якщо допуск до державної таємниці не є необхідною умовою виконання роботи, звільнення за пунктом другим статті сорок буде незаконним. І так само, як і в інших випадках, роботодавець зобов'язаний розглянути можливість переведення працівника на іншу посаду, яка не потребує такого допуску. Які ж загальні умови законності звільнення? Давайте підсумуємо. А, таке звільнення за пунктом другим статті сорок може бути визнане законним лише за одночасно дотримання кількох умов. Об'єктивно встановлена невідповідність працівника посаді, належне документаційне підтвердження цієї невідповідності, дотримання процедури оцінювання або медичного огляду, пропонування іншої роботи, якщо така є, і належне оформлення всіх рішень роботодавця. Недотримання хоча б одного з цих елементів у більшості випадків призводить до поновлення працівника на роботі через суд. Сподіваюсь, сьогоднішній розбір був вам на користь. У наступних відео ми можемо окремо розглянути судову практику щодо пункту другого статті сорок, типові помилки роботодавців або реальні кейси звільнення за цією підставою. Для того, щоб визначити, що саме ми будемо робити, пишіть у коментарях до цього відео. А також я вже готую цілий проєкт для того, щоб запросити вас на навчання до себе. Чекайте реклами на моїй сторінці Instagram. Дякую вам всім за увагу і до зустрічі у наступних відео.